Заробітні плати, так, вони зростають, але вони не встигають, бо дивіться, що з орендами. Так, в Києві зараз від 15 тисяч гривень однокімнатна квартира, там простенька, від 25 тисяч двокімнатна, і ціни будуть ще зростати. Ну, це з іншого боку каже нам, що потрібно вкладатись у нерухомість. Я саме займаюся нерухомістю, я відслідковую тренди, тримаю руку на пульсі, і тому, якщо вам цікава тема інвестування у нерухомості, то ми можемо з вами окремо поспілкуватись. Для цього потрібно мені написати в особисті, контакти я дам, і, відповідно, якщо ви хочете інвестувати в нерухомість, це окрема зустріч. Але ж не всі можуть інвестувати в нерухомість, так? Не всі зараз мають якусь таку суму грошей, яку потрібно вкласти для того, щоб можна було потім здавати цю квартиру в оренду там, чи перепродувати, заробляти на цьому. І є люди, які тільки починають свій шлях, і є люди, які зараз, ну, умовно, там, ось витрати, ось доходи, і вони дорівнюють один одному. Тобто ваша задача зробити так, щоб ваші доходи були значно вищі, ніж витрати, щоб у вас був залишок. І саме цей залишок буде першими кроками для створення вашого особистого інвестиційного капіталу. І про це ми теж сьогодні будемо говорити. І що саме головне, що ви можете зараз вимкнути, сказати, та Олексій якусь там ерунду розказує, в мене так і так все добре, чи я в це не вірю. Нема питань, це ваш вибір, я його поважаю, і ви можете рухатись тим шляхом, яким рухались далі. Але дивіться, якщо ви будете робити те, що ви робили у минулому, місяць, два, три тому, рік тому, і ви зараз отримуєте результати, то якщо ви будете у майбутньому, через місяць, два, три, повторювати те, що ви робили в минулому, то ваші результати будуть як під копірочку, такі самі, як були сьогодні. Якщо ви хочете змін, потрібно щось змінювати у ваших думках, у вашому мисленні, у ваших планах, у ваших рішеннях, у ваших діях. Якщо ви готові, будь ласка, поставте зараз 3 вісімки, щоб я бачив, що ми з вами на одній хвилі. Дякую вам за це. І рухаємось далі.